Почесний громадянин міста Коростеня. Ця відзнака є найціннішою для Володимира Москаленка. А взагалі нинішній мер старовинного міста на берегах легендарної річки Уж має у своїй скарбниці досягнень багато державних і відомчих нагород за свої успіхи.
Якщо брати там по значимості, то орден за заслуги третього степеню, другого і першого. Тобто виходить, що якби кавалер за заслуги трьох ступенів. Крім цього, нагороди православної церкви там багато є, десь до 10, і князя Володимира, там і Нестора Літописця. Потім є нагороди, які там відомчі, маються на увазі, якісь там міністерства, там, чи це буде освіти, це буде культури, це Міністерство внутрішніх справ, ордена, скажімо, почесна грамота Верховної Ради України, там, почесна грамота Кабінету міністрів, під них теж там даються ордена під ці грамоти, тому достатньо багато.
Володимир Москаленко народився у місті Коростені у родині залізничників. І його батьки, і дід, і брат працювали на залізниці, та й сам він розпочав свою трудову діяльність саме у цій сфері.
Сьогодні в місті проживає більше 4 тисяч залізничників, хто працюють. А на той час то взагалі там було біля 15 тисяч залізничників, багато підприємств, тому звичайній такій робочій родині залізничників. Учився в середній школі номер 8. В дитинстві, як правило, хлопці завжди захоплювалися спортом. Спортом, да, у нас така команда була. По-перше, там всі ігрові види спорту: футбол, волейбол, баскетбол – це абсолютно воно таке враження було, що ми родилися спортсменами, але ми весь час цим займалися.
Улюбленими предметами у школі були історія та література. Проте Володимир Москаленко спочатку не обрав гуманітарну сферу, а вступив до морехідного училища в естонському місті Пярну. Потім була служба в армії, згодом романтика й мореплавство відійшли у минуле, адже після строкової служби на військовому флоті Володимир вступив до Київського державного університету імені Тараса Шевченка на філософський факультет.
Друзі читають там, скажімо, детективи, а я там читаю Гьоте, Фіхте, Канта, Гегеля там. Вони думали, що ненормальна людина. Чи кому вони дуже важкі, до речі, їх читати, тому а мене це цікаво, тому питання завжди, де ми взялися, а як так сталося, як світ утворився, все.
Після періоду партійно-політичної діяльності на початку складних 90-х певний час був безробітним, а згодом заснував потужну комерційну виробничу фірму.
Її називали Вєрас. Це чотири засновника по знакам зодіака, так її назвали, придумали, так і зробили. Ну, на початку там різне було. І носили, і шили, і, ну, важкий початок. А потім підприємство, яке виробляло із гранітів вироби, тоді їх практично не було. А потім у мене три кар'єри з'явилися, магазини, все. Тобто, ну, така потужна на той час комерційна виробнича фірма, яка працювала.
Що ж спонукало тодішнього успішного підприємця балотуватись на посаду коростенського міського голови?
Сказати, що я мав колосальне велике бажання піти міським головою, я б не сказав би. Я був вільна людина, я був забезпечена людина, я себе спокійно почував, я відповідав за себе, за свою фірму. Мене це задовільняло. Але на той час місто Коростень було в дуже важкому стані економічному. Ну, ви розумієте, що перехід оцей 91 рік, перехід на нові колії ведення господарства і нову державу, незалежну Україну, він не просто давався. Це одна сторона, а друга сторона – ми ж Чорнобильське місто. І ми найбільше місто на Україні, яке занесено в третю категорію міст. І от уявіть собі, на той період була велика міграція людей, спеціалістів, які виїжджали. І група людей прийшли до мене і зіграли на мій оцей патріотизм, на те, що я небайдужа людина, і говорять, ну ви ж бачите, що місто то валиться, пропадає, там, а ви, образно говоря, жируєте в себе на фірмі, там все себе і забезпечене, так що кидаєте це і переходьте. Ну, і в цьому доля чогось була правди, і чесності, і порядності. Тому не від великого бажання, що мені хотілося бути міським головою, а від бажання зробити для міста, для людей. Хоча це може так високопарно звучить, але на самом деле це тільки те, що спонукало мене на те піти на вибори.
Тож у 1998 році Володимир Москаленко виграв виборчі перегони і вперше став мером Коростеня.
Головне, що я розпочав, це, звісно, з кадрів, з людей. Я і всім рекомендую зараз, хто хоче мати успіх, той повинен підібрати нормальні кадри. Ті, хто будуть працювати на совість, порядно і маючи гарний хист і інтелект. Друге, зробили стратегію розвитку міста. Місто у нас промислове.
Значить, треба реанімувати там економіку промисловості. Тому один із таких перших кроків була створена Рада директорів міста. Або Рада керівників, потім вона перейшла, тому що директори – це вузько, це той дорадчий орган, який допомагав мені як міському голові, міській раді робити гарні конкретні справи.
Дбаючи про збереження історичної спадщини Коростеня, Володимир Москаленко ініціював проведення на його території археологічних досліджень.
У нас на той час було записано перший письмовий спогад про місто Коростень, 945 рік, коли княгиня Оля спалила місто. Князя Ігоря вбили, княгиня Оля спалила місто. 945 рік. Це була столиця древлян. Значить, історія ж до цього була, вона ж не мала зараз стати столицею. Значить, був населений пункт, потім місто, потім столиця. Тому я захотів, щоб ми відновили історичну справедливість. Не містечковий патріотизм, що ми самі кращі і нас краще всіх, це всі говорять про це, а щоб наука сказала. І ми заключили договор з Інститутом археології Академії наук, такий є Толочко Петро Петрович, академік, він і зараз очолює цей інститут. І я попросив, що, шановні, ну давайте науково покажемо всім всьому світу і коростенцям, а коли ж тут появилося це місто, як воно було. І коли почали розкопки, перший рік якось так скромно, це був 2002 рік, на другий рік на місці, де Красна Гірка, не Червона, а Красна Гірка, де були палаці князєві, там почали знаходити такі екземпляри, що просто це всіх здивувало. Ми ще через рік провели научно-практичну археологічну конференцію міжнародну. Були представники Франції, Польщі, Словакії, Росії, Білорусі, України, всі, які научно обґрунтовували це все. Ми пізніше ще три конференції провели, розкопки до цього дня йдуть, зараз заїхали вже археологи кожен рік, починаючи з 2002 року, ми до цього часу 15 років, ми копаємо, весь час знаходимо. І коли Академія наук зробила дослідження, вона подала Верховну Раду доповідну записку про те, що вони знайшли, як знайшли. І Верховна Рада прийняла рішення, що місто Коростень було засновано в 705 році. Тобто в 2005 році місто Коростень виповнилося 1300 років.
Свою діяльність на посаді міського голови Володимир Москаленко розпочав у непрості часи. Змін потребувало все – і господарський комплекс міста, і напрямки його економічного розвитку.
Ми перші, які добилися вільної економічної зони. Важко давалося. Наклали мораторій і не пішло. Ми пішли далі, ми створили індустріальний парк. По принципу європейських американців. Я це знав, я це начитався, я знав, у нас ніхто не хотів цим займатися. І ще не було закону про індустріальний парк, і ми вже його зробили. І на основі цього індустріального парку у нас родився завод МДФ по випуску мебельної плити саме. Великий на Україні, такий дуже унікальний завод, хоча дуже важко давався. Після цього ми створили ще один індустріальний парк, де виділили 42 гектара землі, де вже вибрали керуючу компанію, де хочемо залучити інвестиції саме різні, щоб там і були прибори будівне, і кластер там по дереву.
Міський голова спрямував свої зусилля і на відродження духовності громади, її згуртованості та єдності.
Треба починати з людей, з дітей і вбивати, розказувати їм свідомість, що вони представляють суперпрекрасне місто, що це столиця древлян, що тут такі були історичні події, що вони особливі люди, що так Богом дано, що вони саме тут родилися, і вони повинні все зробити, щоб тут таке було прекрасне життя. І коли вони через свідомість свою пропустять, своїх дітей, своїх внуків, у нас буде зовсім інше відношення. Тому оте, що ми змогли зробити за цей час, от я вже 20-й рік працюю, я вважаю, що ми дещо приблизили свідомість наших коростенців всіх віків до гордості, до свідомості за своє місто, за свої справи, за те, що тут зроблено. Це для нас дуже важливо.
Завдячуючи зусиллям Володимира Москаленка, місто Коростень перетворилося на історико-культурний центр, в якому активно розвивається туризм. Тут зведено цілу низку унікальних пам'ятників та пам'ятних знаків.
У місті відроджуються музеї, історико-архітектурні пам'ятки культури древлянського краю. Коростенці надзвичайно пишаються військово-історичним комплексом «Скеля» та Центральним парком культури і відпочинку імені Островського.
На той час, коли я був, це було головний смітник міста Коростеня. Там територія гарна сама по собі, але там було закинуто, все було зруйновано. Тому ми зібрали раду керівників. І я говорю, що ми з сьогоднішнього дня почнемо розвивати парк, робити його гарним, привабливим, цікавим парком для відпочинку. У нас приблизно 150 керівників входить в раду керівників. На щастя, для всіх нас разом взятих, ні один не сказав, що я не буду, що я не хочу, мені це не цікаво. Всі з цим погодилися, а на той же час коштів. Зараз трошки в бюджеті грошей є, тоді ж не було коштів. Тому будемо робити таким чином. Кого є гроші, той буде гроші давати, кого є матеріали, той буде матеріали давати, кого є людські ресурси, буде людей давати, фахівці, і будемо робити.
Завдячуючи Володимиру Москаленку, Коростень став столицею багатьох фестивалів. Своєрідною візитівкою міста є міжнародний фестиваль дерунів, який набув популярності і в Україні, і далеко за її межами.
У 2016 році тільки гостей приїхало більше 50 тисяч. Практично ми вже не можемо вмістити, ми вже задіяли і площі центральні, і парк, і дальні куточки парка. Ну, 250 торгових точок, які готують деруни. Але я хотів, щоб було розуміння таке, що це фестиваль не просто там, скажімо, живота, деруна з'їсти. Це ж не є велика проблема для кожного. Це фестиваль української поліської культури. Ну, по-перше, вже багато років з дня заснування цього фестивалю ми всі одягаємо вишиванки, приходимо на цей фестиваль. Ми також рекомендуємо всім гостям, щоб приходили в вишиванках. В цей час проходить дуже багато заходів. У нас деруни жарять, ну, по-перше, я сам жарю деруни з першого дня. Мені одягають такий ковпак, написано «мер», і такий передній написано «деруни від мера». І я в тому місці стою і сам цей процес, є рецепт, самий простий, самий нормальний, самий такий без видумок деруни. І у нас, до речі, жарять деруни і з Великої Британії, і Шотландії, з Норвегії, і Швеції, і поляки.
Подобається коростенцям та гостям міста також фестивалі «Рок-Булава», історичної реконструкції «Добриня» та літературно-мистецьке свято «Просто так».
Або просто на Покрову. Він був просто так, ми його провели на Покрову, наше престольне свято, причому в різних місцях, і на вулиці, в будинках культури його проводили. Ми запрошуємо всіх письменників з усієї України, вони змагаються, ми їм призи вручаємо. Це ми започаткували його, тільки мене обрали міським головою через рік. Весь час проводимо з тим, щоб підтримати нашу літературу українську в першу чергу. Мені подобається дуже гарно, ми фестиваль проводимо православної пісні.
Пріоритетним завданням у діяльності міського голови є й розвиток спорту.
Це і реконструкція стадіону, це і спортивні зали, це і майданчики штучного покриття в мікрорайонах, яких у нас багато налаштовано. Це і далі там реконструкція стадіону, це і будівництво басейну, і спортивного комплексу такого європейського рівня.
Володимир Москаленко є рекордсменом України, адже громада 5 разів поспіль обирала його міським головою.
Саме головне те, що ми змогли згуртувати громаду міста Коростеня на виконання багатьох і гарних задумів і життя. Одна людина не може зробити, я завжди говорив, а будеш ти працювати 25 годин на добу, якщо ти не збереш гарний колектив однодумців, управлінців в першу чергу, а потім всі інші. Якщо ти не заражиш свою ідею розвитку там міста, то це буде важко зробити.
Володимир Москаленко зарекомендував себе як мудрий політик, досвідчений управлінець, гарний господар. Він впевнений, тоді, у 1998-му, зробив правильний вибір і нині успішно продовжує дбати про добробут коростенців та розвиток рідного міста, яке неодноразово за роки його діяльності ставало переможцем всеукраїнського конкурсу «Місто найкращого благоустрою».